Доброго дня усім! Е, Я хочу вас ознайомити із е, темою нашого проекту. Це тема «Я українець». Ми, е, користуючись новелами Хартії вільної людини, вибрали новелу «Бути українцем». А саме там зазначається, що бути українцем – це усвідомити свою причетність до України і бути активним її громадянином. Ми вибрали цю тему для цього, щоб показати, що на даний момент є досить складна ситуація, і кожен учень, кожна дитина певного класу, для якого ми це обрали, повинна усвідомити свою причетність і свою патріотичність у даній темі. Також, прошу наступне. Також метою нашого тренінгу це є дослідження питання патріотизму серед різних вікових груп школярів, сформувати у них певну громадянську позицію, а також розширити і поглибити їхні поняття про знання і патріотичність України. Також виховувати свідоме ставлення до обов'язків людини і громадянина, а також до розбудови майбутнього своєї України. Завдання, які ми поставили перед формуванням цього проекту, це сформувати у школярів уявлення про сучасного українця, спонукати його до громадської активності, а також усвідомити себе. Ми цільовою аудиторією ми обрали це восьмий-дев'ятий клас. Форма проведення це у нас у вигляді тренінгового заняття і певні ключові поняття, які ви можете побачити на презентації. Також цілі тренінгу – це є частина мислячої людини, майбутнє України, України очима і крок до України мрії.
Далі продовжуємо. Тренінг можна умовно поділити на три частини. Перша частина – це буде уявлення дітей про українця. В даному випадку діти самі осмислюють, яким саме має бути українець, тобто ми не нав'язуємо певні шаблони, ми просимо їх створювати саме оцей образ. Друга частина – це держава моєї мрії. Діти діляться на групки і вони створюють повністю свою державу. Тобто вони можуть створити нову конституцію, вони можуть розказати про те, яка має бути влада, які організації. Тобто вони створюють повністю нову державу, яку би вони хотіли бачити. В даному випадку вони показують, що і чому саме їхня держава, обґрунтовують, має бути ідеальною. Третя частина – це щаслива Україна. Тобто для чого ми створювали ідеального українця і державу. Тобто ми маємо до чогось прагнути. В даному випадку, в третій частині, вони будуть робити, скажімо так, маленькі кроки, які будуть, ну, думати, як це зробити, щоб досягнути цієї мети. Далі є відео. Я не знаю, чи варто включати, давай не будемо включати, бо час щоб не тягнути. Е, в даному випадку я розкажу, що там відео є, воно є і на блозі. Там е, в даному випадку вийшло, що Поспілкуватися з батальйоном Азов, там є представники чотири, розказує, що для них означає бути українцем, які в нього асоціації є з українцем, які, як вони уявляють майбутнього українця. В подальшому, якщо розвивати проект, оскільки у вас було мало часу, можна було залучити до цього і опитування дітей, волонтерів, активних людей, тобто, щоб зібрати чуть побільше різних думок на цю тему і щоб мати уявлення, як вони уявляють цього українця. Далі ми використали такі дидактичні матеріали, наприклад, інфографіка, на якому зображені якраз постулати з «Будьмо бути українцем». Тут головні з хартії постулати, які ми е, використали. Так само у нас є буклет, в якому, ну, все те, що ми будемо, на чому ми актуалізуємо увагу, це є зображено. Так само є тут хмарка, хмарка тегів. І так само у нас є брошура. Так само в брошурі є і всередині можна подивитися і нашу карту знань, і хмарку. Е, результатом, який ми маємо досягнути, це щоб діти зрозуміли, що саме бути українцем. Тобто не є то, що українець виражається тим, що він носить там сині-блакитні стрічки, він знає українські пісні. Це не означає, що вже людина має осмислення, що він є українець. Українцем потрібно бути душею. І саме головне те, що я вважаю, принаймні так, як моя думка, що українці не народжуються, українцям стайно, ста, ну, стають. І в даному випадку у нас є, якщо ну, учні хочуть продовжити спілкування або більше дізнатися, у нас є блог. Зараз. Тут є відео, так само ви можете з боку бачити, що є перелік різних відео, які є патріотичними. Також на нашому блозі представлено різні музичні фестивалі української музики. В даному випадку, якщо продовжувати роботу, то можна так само і літературні різні, які, тобто все, що пов'язано з українськими традиціями, буде це поновлюватися, а також є посилання на хартію. В основному це все. Дякую за увагу.